Вітаю всіх! Слава Україні! Е, Написав я ще одну програму, програму на Дельфі. Е, Назвемо цю фірму, в якій я працюю, З С У Production Delphi. Е, Ну, ця програма призначена для того, щоб можна її використовувати в бізнесі. Навіть якщо в мене показники одні, е, е, шаблон програми у мене один, то потім можна по відповідному коду написати програму іншого характеру з іншими ключовими словами. Гаразд, багато говорити не буду, зразу переходжу до діла. Так, включаємо програму Мій ноутбук. От це ярлик. Ось оця програма називається «Розрахунок вартості харчування на добу на певну кількість людей». І тут у нас йде сніданок, обід, вечеря. На сніданок е, ми можемо дати перше, можемо не дати. Е, На обід е, обов'язково даємо перше, ну і так далі. Що ми використовуємо? От на перше ми можемо використовувати м'ясо, рибу, крупи, масло, спеції, вода. На перше, друге, хлібобулочні, десерт і напої. Тут, от, наприклад, м'ясо, риба, крупа, масло і так далі. Ми використовуємо електроенергію, щоб це все обробити. Так само ми повинні повару заплатити гроші за обробку окремо м'яса, риби, крупи і так далі. Е, ну, також у нас є продавець, прибиральник в столові, менеджер, якому треба е, щось заплатити, ну і так далі. Е, ну і що? Зараз я вам покажу, як ця програма працює. Спочатку от мене є, що я загружу дані, хоча їх можна міняти. Раз, от, бачите, і вже загрузились дані. На сніданок першого у нас нуль, е, на обід у нас йде одно е, перше. На обід у нас йде одно дру, е, друге. Тут у нас на сніданок, бачите, що другого тільки два. Ну і так само от напої, на сніданок у нас два напої, на обід один напій, на вечерю так само. Е, ну і тут, наприклад, скільки? двісті грам м'яса використовується. На друге, е, одно друге, там так само грам сто крупи. Е, м'яса так само нема. Ну і от, от ця таблиця розрахована. А тут <clears throat> скільки гривнів ми платимо повару за обробку м'яса, скільки за обробку риби платимо, так само три гривня, крупи і так далі. Ну, е, зараз подивимося, як воно працює в дії. Так, наскільки розраховуємо? Тут нам треба розрахувати на, наприклад, на нуль чоловік. Кількість нуль чоловік, нуль чоловік і вечеря нуль чоловік. Е, так, і дивимося, так, натискаємо сюди. І у нас, відповідно, дивіться, з'явилась вже ця табличка. Е, м'ясо е, у нас, наприклад, сорок одна гривня, ну, показники. Коротше, в загальності у нас сніданок вартує двісті сім гривень, обід у нас вартує сто дев'яносто чотири гривня і сто двадцять гривень у нас коштує вечеря. Е, тепер е, дивимося на одну людину сніданок.
Забиваємо. Раз, одна. І беремо, нажимаємо сюди. Раз. І дивимося, скільки у нас тут з'являється. двісті сім. Тобто це у нас тільки одна людина снідає. І тобто у нас, от бачите, сніданок, загальна сума двісті сім гривень. Ми можемо забити ще обід, наприклад. Обідають у нас сім чоловік. Раз. Так само. І так само розраховуємо. Раз. І у нас міняються показники. Ось тут у нас е, от на сім чоловік, на вісім чоловік. Тому що сніданок і обід. Е, м'ясо нам треба купити на триста десять гривень, риби на триста дев'яносто сім і так далі. Ну, любі суми ми можемо і вечерю підбити, і обід. Тут показується загальна кількість чоловік, е, скільки нам треба нагодувати на протязі доби. Е, ну і загальна сума, скільки, наприклад, е, нам треба грошей, щоб, наприклад, прогодувати на добу от цю певну кількість людей. А тут я ще ввів таку табличку, тут е, пишемо коефіцієнт інфляції і так само ввести коефіцієнт інфляції. І тут повинні міняти змінні, і відповідно ця сума повинна підбиватись. Ну це все буде у мене в подальшому, тому що я ще оцей коефіцієнт е, інфляції не вписав код. А в кінці я хочу сказати, що ті всі дані в трьох таблицях можна міняти, коригувати і зразу ж підбивати з новими даними і робити нові розрахунки. Е, ну, ось така таблиця. Е, ну, не знаю, для мене воно легко. Да, над чимось треба було погратись, але е, код програми дуже такий об'ємний. Ну і з цією задачею я справився дуже швидко.